СТБ круто, супермама огонь!
Неймовірні історії, де ви ще такі почуєте. Всім привіт, мене звуть Аліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. Цей канал якимось чином оминув одну з таких доволі скандальних і неоднозначних передач сучасності. Це, звісно, проєкт «Супермама» на новому каналі. І сьогодні я вирішила разом з вами оглянути серію «Супермами», де головну героїню звати Славулька. І вона каже, що вона качає жопу і квантове поле.
Я бодібілдер та квантовий фізик.
Перше, що треба знати про нашу персонажку, це те, що вона вчить свого двохрічного сина монтувати відео.
Дивись, голова, як заробляється денежка.
Для того, щоб він якомога швидше чомусь навчився і заробляв на цьому гроші. Я не знаю, як до такого можна додуматися, але дитина у 2 роки уже відчуває неймовірний тиск і очікування матері.
У мене просто оргазм душі.
Це ще такі веселі моменти, тому що вона показує свою самореалізацію, вона працює тренеркою.
Там качайся! Ти можеш, давай!
Тренер має пояснити, як виконувати вправу. І дівчата у неї питають, як там голову тримати, вище чи нижче, як це все робити. А вона просто сміється і така, ну, якщо ти жопу качаєш, то де має бути голова?
Просто єсть, вона тупо на шиї висить.
Ні, ну Славочка, ти могла би пояснити.
Жартує, і мені здається, це не дуже професійно, враховуючи те, які розцінки вона бере за свої тренерські послуги. І далі ми з вами про це поговоримо, тому що там зовсім не малі гроші.
Самооцінка — це і є квантове поле, тому що ти починаєш транслювати впевненість в собі.
Куди не плюнь, нова каста шарлатанів використовує це квантове поле просто скрізь. Треба качати жопу, використовуй квантове поле. Треба розказати, яка ти супермама, використовуй квантове поле.
Я вкладаю душу туди, в цю їхню жопу.
Хочеш розповісти, як діє Всесвіт, просто скажи, що він діє за допомогою квантового поля.
Наше тіло з'єднане з нашою душею, і чим більше в тілі життя, чим більше там крові, наповнення, тим сильніше квантове поле.
І квантова теорія поля – це дійсно існуюча фізична теорія. І це результат праці декількох поколінь фізиків. І тепер просто різні інфоцигани використовують це як аргументи для своїх висновків. Тому що це бідне квантове поле де тільки не спливає, в яких лише неочікуваних інфоциганських курсах. Враховуючи те, що абсолютна більшість цих людей, вона просто не знає, як це працює, не розуміє взагалі, до чого тут це. Вони прочитали книги таких самих шарлатанів, які теж пояснюють про це квантове поле з точки зору езотерики.
Езотерика базується на принципах квантової фізики.
Я ще треную людей в залі.
Скільки коштує тренування?
$120.
4737 гривень по нинішньому курсу. Тобто за одне ось таке заняття з шутками, прибаутками про те, що треба качати квантове поле і жопу, ви, якщо підете до неї, можете віддати майже 5 тисяч гривень. І це дійсно дуже дорого. У ті зали, які я ходила, послуги тренерів за одну годину коштували від 500 до 1200 гривень, в залежності від тренера. І я думаю, що Славулька все-таки дуже сильно надихнулась різними бізнес-коучами, бізнес яких складається якраз на продажі курсів, іноді книг по тому, як правильно бути бізнесменом, як правильно відкрити свій бізнес, звісно, з точки зору езотерики, квантової фізики або того, що треба зробити карту бажань, і всесвіт тобі все подарує. І далі вона ще розповідала, що у неї є якийсь великий курс.
Скільки коштує купити такий курс?
$1300.
У тебе вже взагалі йде цей проєкт?
Місяць.
Ага. А багато людей на курсі?
Зараз у нас 9 чоловік.
І на цьому веселощі закінчилися, тому що життя Славульки, її дитинство і дорослішання – це просто оповідання про якісь психологічні травми.
Супер бабуся. Тому що вона мені завжди говорила, що з мене нічого не буде, що максимум санітарка. А бабушка говорила: жабо, де твоє болото? Ти не з тої вилізла, щоб бути на сцені.
Звісно, якщо це постійно чути від близької людини, це просто не може не мати наслідків у майбутньому. Це буквально історія про те, як дуже травмовані люди виховують дуже травмованих людей.
Коли в мене з'явились мої перші гроші, я вже пішла в терапію до психолога. Я зрозуміла, що бабусіна критика – це така запакована любов. І на базі цих комплексів, які вона мені подарувала, я розвила свою особистість.
Не знаю, до якого там психолога ходила Славулька, можливо, до такого ж психолога, як по типу ось таких, побудувати свою особистість на тих комплексах. Мені здається, це не найкраща ідея. І коли йдеш не до справжнього психолога, який заміняє справжню психологію якимись знаннями про езотерику, про різні там світи, про ще щось таке, це може слугувати просто тимчасовим пластирем. І як не прикривай ці травми, вони все одно нікуди не подінуться. І на прикладі Славульки, і на прикладі інших супермам ми можемо побачити, що Ти можеш казати, що в тебе все добре, ти можеш казати, що ти така супердуховна людина, і ти це все пропрацювала. Але коли ти вчиш двохрічну дитину монтувати відео, щоб у 6 років він уже мав заробляти гроші і не можеш його нормально обняти, то зрозуміло, що нікуди ці проблеми не ділися.
Почали займатися з тим тренером, він також був езотериком. Але коли мені було 17 років, він поклав мені руку на ногу. Я втекла і більше ніколи його не бачила.
На жаль, дитинство Славульки було таким, що у ньому не було підтримки, у ньому не було людей, які б в неї вірили. І всі ці слова, вони все ще стоять в її голові. І тепер вона зустрічає тренера, який, можливо, і був якоюсь батьківською фігурою для неї, який вірив в те, що вона досягне там якоїсь фігури атлетки, який їй допомагав, можливо, у них були якісь дружні стосунки. І тут цей чел просто бере і лапає її. Звісно, це принизливо, звісно, це втрата довіри. І не дивно, що ця зрада все ще у неї всередині, тому що це була, можливо, єдина або перша людина, яка дійсно в неї повірила і яка її зрадила.
Я встаю в 5:30, іду бігаю, медитірую, молюся. В мене все по розпорядку. Коли я працюю в онлайні, коли я їду на роботу, коли відвожу дитину, коли їсть моя дитина.
Ну, ти це робиш кожен день.
Кожен день. Навіть якщо я розвожуся, навіть якщо прильот.
Очевидно стає, наскільки багато у Славульки просто внутрішньої тривожності. Дійсно, коли в тебе всередині дуже багато болі, дуже багато всього, то спинитися на якийсь момент і просто походити, погуляти, це значить почати заглиблюватися у свої думки. Це дуже боляче. І тому Славулька просто ховає це якомога далі і намагається контролювати своє життя через ось цей постійний ритм.
Ренатік, я тобі хочу подарувати ще таку цікаву гру.
Даша, не називай його, будь ласка, Рінатік, тому що зменшувальні ласкальні принижують гідність.
Можна? А чому?
Зменшувально-ласкальні принижують дитину, сказала Славулька. <laughs>
Чому ти вирішила, що дитинці в 2 роки потрібен комп'ютер?
Тому що в мене немає часу гратися.
Звісно, те, як вона ставиться до своєї дитини, це дуже сумно, враховуючи те, що у її сім'ї, мабуть, не було прикладу нормальних теплих стосунків. І тому Славулька просто поводить себе так, ніби це не її малесенька дитина, якій 2 роки, а що це якась напівдоросла людина, якій треба вже заробляти гроші.
Що я вже зараз оплатила перший взнос на навчання Рінату в Америці.
В якому віці?
14.
А якщо він не захоче?
Моя дитина не лох, моя дитина захоче.
І на цьому моменті вже просто стає страшно сперечатися, тому що у неї так багато внутрішньої агресії, що вона просто в будь-який момент може як сірник отак от спалахнути.
Присядь біля мене, чого ти так себе поводиш? Ти знаєш, що ти мене підставляєш зараз. Зараз вже сказали, що ти не розумна дитина, а тупа дитина. Успокойся!
Через оцю агресію ніби як захищає дуже сильно свої внутрішні кордони, але тут ніхто її внутрішні кордони не порушує. Через те, що Славулька просто не може впоратися зі своїми емоціями всередині, відбувається ось таке.
Добре.
До цього вона кричала, тепер вона розплакалась лише через те, що щось пішло не за її планом. Тому що будь-які дрібниці у таких людей сприймаються занадто гротескно, ніби є якісь дорослі, які одразу після їх невеличкої помилки почнуть їх якось принижувати. Але справа в тому, що Славулька виросла, і тепер у ролі цього дорослого вона сама.
Я чого в кепці ходжу? До мене постійно всі клеяться.
Там уже просто пішли про коханців і гроші, Славульки заплатили 40 тисяч, тільки після цього вона пішла на побачення.
Бачу, що це Тіфані 8 карат. Так їде.
Просто на кінець нам припасли найкращу історію про те, як Славулька зустрічалась з одруженим 40-річним чоловіком, який був одружений на 19-річній дівчині, яка виплатила всі його кредити і майже повністю його утримувала.
Це триндець.
І Славулька клюнула на цього неймовірного чоловіка і мріяла, щоб заробити достатньо грошей для того, щоб його утримувати.
Що ти можеш йому дати, щоб він більше не работав?
Ти йому?
Да, це про безумовне кохання.
Неймовірні історії, де ви ще такі почуєте.
Поліна мені розказала, що у них був секс. Він мені зрадив зі своєю дружиною, виходить.
Не може такого бути, щоб 40-річний Альфонс зрадив своїй коханці і назвав її кобилою. Ну, взагалі, ніхто такого не очікував. На цьому я вирішила закінчити свій огляд. В цьому всьому мені шкода лише дитину, яка росте з такою вибуховою матір'ю. Якщо Славулька не піде до нормального психіатра, то я не знаю, яке там майбутнє буде у цієї дитини. Враховуючи те, що в 2 роки вона вже чекає, що її дитина буде знати офісні програми і вміти монтувати відео в 2 роки. Напишіть у коментарях ваші враження від цієї серії. Чи хочете ви, щоб я зробила реакцію ще на якусь супермаму, тому що я думала ще зняти про маму інопланетянку. На цьому все. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!